Вітаю вас! Сьогодні в нас тема така крута, я б сказала, свято під час війни. Тому що йдуть різдвяні новорічні свята, все прикрашається навкруги, ялинка в парку Шевченко, Харків. Мене змусила задуматись. І я хочу на цю ялинку, не повірите. Я реально на неї хочу. Дуже-дуже. Тому приділяю цьому питанню увагу. Вибачте, у мене тут колод до хрена лежить. І давайте розглянемо, чи необхідно святкувати різдвяні новорічні свята під час війни. Необхідно святкувати різдвяні новорічні свята під час війни. Так, вибір кожного. Дивіться, навіть колода так або ні відповіді каже, зроби вибір. Тобто кожен вибирає для себе, святкувати чи не святкувати. Скоро. Дивіться, на дні колоди скоро. Так, свята скоро. І мені якби скоро, бо ще почуємо щось добре. Тут же питання стоїть в іншому. Навіть якщо будуть дуже позитивні події, які ми ще не очікуємо і не думаємо про це. Є така тема, що війна закінчиться раптово. Вибачте, але є те, що нам не кажуть. Враховуйте це. Новини – це новинами, але є закрита сторона, яка й вирішує все. Ось тут я допускаю, що так і буде. Тут же ж питання в тому, що хтось зникли безвісті у нас, хтось загинув. І свято у людей в душі немає. Свято починається з нас зсередини. У мене воно є. Скажу правду. У мене воно з восьмого грудня почнеться. З трьох років малому. А так, важко людям. На жаль. Тепер давайте продовжувати. Відношення до святкування різдвяних новорічних свят під час війни. Відношення людей до святкування різдвяних новорічних свят під час війни. Відношення людей. Давайте дивитись. Знову вибір. І знову карта вибору стоїть. Треба відпустити щось, щоб святкувати. Відпустити проблему, відпустити на душі щось. Люди не можуть відпустити. Дивимось далі. В принципі, створювати свято самому. Свій новий затишок або відновлювати його. Створювати нове, нові традиції, нові умови, там, нову якусь локацію, щось нове на майбутнє. Також круто.
Ви знаєте, а це вже приховування. Робити вигляд, що я святкую, я хочу, мені весело, мені класно. Тобто закрити справжню сутність. Підтримувати атмосферу, назву це так. Насправді людина не хоче нічого, але треба тримати атмосферу. І це в нас є в суспільстві. Вибачте, коли місто прикрашають, коли атмосфера свята круто, класно, і ходити з кислим видом і щось сказати людям про негатив, люди затопчуть. В Харкові так однозначно затопчуть. Тому що людям хочеться відпочинку, свята і спокою душевного хоч трохи. Це дуже важливо. Далі, бачити свято, позитив серед тьми. Оце, мабуть, найголовніше. Отут я себе бачу. Я ось така. Оце я з парасолькою. Тому що я серед цього всього бачу свято і все добре. І ось воно свято на дні колоди. Ось воно і є. Ось воно. Кожна, кожен реагує на це свято. Дивіться, ось людина радіє подарунку, ось людина споглядає просто з сторони, а ось людина дивується, нахрен воно потрібно, розумієте? Тут зараз ідуть дебати які? Серед людей, серед суспільства, як, від, як святкувати. Хтось вважає, що необхідно, хтось вважає, для дітей просто необхідно створювати свято, а хтось не хоче нічого. І тут головне, щоб все було в балансі. Одні не повинні примушувати інших. Ні в якому разі. Ще є питання проживання територіальне. Справа в тому, що те, що бачу я навкруги себе, мене дуже радує. Те, що відбувається навкруги мене, мене радує. І тут же виходить інше питання, що я орієнтуюсь на те, що навкруги мене. А навкруги мене дуже все непогано. І я завжди створюю своє життя відносно того, що мене оточує. І ви так повинні робити також. Зрозумійте це, бо я хочу свята. Я кажу це прямо. І я психологічно налаштована на свято. А воно в мене вже з понеділка. Перше. І буде тортик, свічка, я викладу все на цей канал. Але поки що давайте подивимось далі. Свято під час війни. Святкування. Що тут буде? Порада яка для нас усіх? Порада. Захист, амулет. Не забувати про захист. Про все. Злість. Ось, пішла злість.
Знаєте, тут вже треба знайти для себе оці цілющі моменти, втрави, щоб не бути злою людиною на всіх. Люди зляться за свято, тому що у багатьох його немає. Так, це зрозуміло. Зараз розкол в суспільстві страшний. Але бумеранг, майте на увазі. Ефект бумерангу. Тобто, треба бажати свята всім, щастя, радості всім, в будь-якій ситуації. Чому? Тому що злість до добра не доведе. Пам'ятайте про це. Ось, давайте так. Ще одна карта порада. Як нам всім готуватись до новорічних свят? Поради, як чи готуватись до Нового року тому чи іншому місту, буде тільки всередині грудня. Продовжиться. Ось. Так, давайте. Як нам готуватись до Нового року? Що нам з цим робити? Цікаво випало. Знаєте, докладу. Якось наклеїться в мене в голові. Стриманість. А тепер увага. Вибір, вибір. Закриваємо це все вибором. Те, з чого ми і почали. Карта вибору. Тобто, потрібно думати, що навколо вас відбувається. Перше. Друге, свої бажання, свої інтуїтивні дії, те, що бажає душа. І третє, це не нав'язувати оточуючим свою думку. Я й не нав'язую, я роблю відео, я кажу те, що я хочу. І я прошу деякі моменти просто зайвий раз мене не чіпати на такі серйозні теми. Я це зроблю оголошення, мабуть, у неділю перед днем народження малого, тому що коли я щось святкую, коли відпочиваю, так дійсно я хочу більш позитивної тематики. Це нормально абсолютно, тому що свято в мене є, конкретно в мене. Це важливо враховувати завжди. Просто не всі люди готові сприймати те, що у іншої людини може бути інша ситуація. На жаль, треба навчитись це робити. Ось так. Давайте. Кожен буде робити те, як підказує йому інтуїція і внутрішній голос.